Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні з вами буду розглядати таро-розклад на тему, як будуть розвиватися відносини. Тож будемо дивитися. Наразі нагадаю, щоб ви обов'язково лайкали та коментували, залишали свої відгуки, зворотній зв'язок, це дуже важливо для мене, для розвитку цього каналу. Тож, будь ласка. І зараз буду дивитися загальну сигніфікацію ваших відносин, це буде три позиції. Якщо вам співпадає, тоді дивіться до кінця, прислуховуйтеся до себе, тобто обирайте те, що по серцю. Якщо воно вам лягає, то значить інформація ваша, і тут варто прислухатися до розкладу, і, мабуть, в ньому є певні підказки для вас і для вашого партнера. Тож, давайте починати. Значить, зараз будуть три позиції. Будемо дивитися. Значить, загальна сигніфікація ваших відносин. Як будуть розвиватися відносини? Так, обирайте одну із позицій, не думайте дуже довго, обирайте швиденько. Значить, обираю першу. Імператор. Про що це у нас? Луна. Ну, тобто тут наразі карта говорить про те, що людина точно щось не договорює, точно про щось мовчить, точно щось скриває. Тобто є певні обмани, там, розмови десь за спиною, мутки якісь, може бути пов'язане з певними, якби, темними сторонами життя. Тобто це або алкоголь, або наркотики, або якісь непевні компанії, непевне оточення, інше, інше. А зараз будемо дивитися, чого це стосується. І так, наразі позиція людини у відносинах. Тобто, як він сам себе представляє у цих відносинах. Король мечів. Ну, певне розчарування. Людина відсторонилася, король мечів. Тобто людина відсікла, відсторонилася. Наразі може бути жорстка така, колюча поведінка, інше. Має тут певне розчарування, показує це розчарування і вісімка мечів, тобто, ну, якби замкнене коло, тобто людина не проявляється, не бачить, як вона може проявитися, і, в принципі, ну, не дуже вона вилазить з цієї ракушки, як такої.
Як карти бачать його, тобто бачення саме от карт, який він у відносинах? Верховна жриця, він закритий собі, він замкнутий, відсторонений, сам собі на розумі, щось може думати, не говорити про це, да, бути таким якби слизьким у відносинах. І постійно щось зважувати. Знаєте, особливість жриці, вона в чому? В тому, що жриця, вона постійно коливається десь поміж-поміж. Поміж поняттями там хорошого, плохого, поганого, не може проділитися, що для неї добре, що для неї погано, куди рухатися далі, постійно якась подвійність, сумніви, інше. Тобто людина постійно от в цих коливаннях знаходиться і дуже важко зрозуміти, по-перше, що має на увазі, що з нею робити, які висновки вона робить, які дії для чого, інше, інше. Да? Тобто багато додумувань за людиною, там, а що ж вона врешті робить, да, куди ж це врешті йде. І врешті нерозуміння, як взагалі це формується і чи формується, да, і чи є якийсь певний конкретний намір. І це може бути лживість, скритість, недоговорювання, певна маніпулятивність, інша. Да? Людина може зациклюватися на певній інформації або на певному баченні партнера, потім у цьому розчаровуватися, або потім проявляти до цього агресію, потім десь ховатися, відходити інше. Значить, які його, власне, думки про вас? Власне, по-перше, є певна закоханість у вас по пажику. Да? Ну, по пажику це може бути щось несерйозне, певне, навіть якесь романтичне додумування або надумування, певна романтизація. Диявол, до вас є певна прив'язка, в тому числі сексуальна прив'язка, дуже звабливі, дуже до вас тягне, інше. Або ж певний формат залежності від вас, в тому числі це може бути про матеріальну залежність. Тобто, якщо у вас є гроші, а тут карта каже про те, що ви самодостатня людина, то тут може бути зав'язка саме на фінанси. І те, що ви можете багато дати, в тому числі, в принципі, ресурс у ці відносини багато даєте. Так, яка ваша позиція у відносинах, мені цікаво.
Так, королева пентаклів. Ви зараз, ну дивіться, випадає королева пентаклів, да, вісімка пентаклів. Тобто тут ви при роботі, ви можете багато працювати, бути, в принципі, при грошах, але якщо щодо відносин, да, то семірка пентаклів. Тобто позиція відносин така, що ви, ну, наразі не дуже туди щось намагаєтеся інвестувати. Тобто вам важко. Про що колісниця? Ви боїтесь, у вас є страхи щодо... Ні, не у вас, вибачте, є страхи, а в людини, тобто у чоловіка є страхи щодо проявлення в вашу сторону, і вам це важко витягувати. Тобто, може, ви і хотіли б щось надати туди, але наразі, ну, просто не, ну, якби, і людина вас стопорить, і врешті, коли таке постійно бачиш, то якби і з однієї сторони не хочеться інвестувати, а з іншої сторони, може, десь вже і не можеться, да, тому що, ну, якби тут же ж треба, щоб одна людина була приймаюча, інша даюча, якщо вже так. Значить, давайте його відчуття, давайте його думки щодо вас. Є жага до вас, хотілося повторити цю зустріч, тобто є певне от розуміння, що хотілося б цього знову. Значить, його відчуття щодо вас, почуття. Ну, він у відлюднику сидить, але ви для нього важлива жінка, імператриця, тобто ви для нього багато важите. І його наміри щодо вас. Ну, тут карта світу, віддалення, відстороненість, по четвірки жезлів замкненість, королева мечів холодність, ну, тобто тут сплошний холод. Чи буде він діяти? Ну, страшний суд випадає тут. Він має щось прояснити або щодо серйозності намірів щодо вас, або щодо своєї сім'ї. Тобто, якщо він у сім'ї. Має розрулити це по колесу фортуни і вийти із подвійності, яку він наразі має. Тобто, дивіться, якщо він у сім'ї, то має розрулити щодо його стабільних відносин. Да? Або ж, якщо ні, то щодо вас в такому разі. Тож, таким чином, друзі, дякую за перегляд. Це була перша позиція. Зараз перейдемо до другої. Так, двічки, шестірка жезлів. Про що це? Зараз подивимося.
Так, десятка жезлів. Ну тут, власне, якщо шестірка жезлів – це перемога, то десятка жезлів тут прям важко до цієї перемоги якось дотягти, тобто її, власне, і немає. Значить, позиція партнера, як він представляє себе у відносинах. Правосуддя, королева мечів. Ну, він прямо щось намагається вирішити, з якоюсь претензією, пред'явою до вас прийти і прям щось розставити точки над «і», так іде. Ну і, власне, десь він відходив і збирається з цим повернутися. Да? Як його бачать карти? Верховна жриця, вісімка чаш, сховався, відійшов, в ракурсі сидить, не показується. Сімка чаш може про вас якось мріяти, представляти, згадувати, як все було добре, в тому числі може закидати якісь, ну, наприклад, не знаю, там, компліментики, да, ну, щось таке. Ну, тобто, щось про щось, але воно не буде чимось конкретним або серйозним. Значить, ваша позиція у відносинах. Туз мечів, сонце, помірність. З приводу сонця у вас п'ятірка чаш, розчарування, що з цього можна щось вижати. Могли відсікти ці відносини, вийти з них. Ну і зараз ситуація такої помірності, ну тобто десь якесь очікування, зважування, що воно буде далі. Ось, можете просто бути наразі в собі, займатися собою, своїм життям. Значить, його думки щодо вас. Королева чаш сприймає вас як, ну, самодостатню особистість, привабливу особистість, що жіночна така, наповнювати можете добре, так, чи чуттєво, емпатійно. Ну і жага до вас сильна, сила імператриця, ну тобто прям жага сильна. Але він це буде скривати по семірці пентаклів. Так, і його почуття.
Ну, знову ж таки, відлюдник десь сховався, ну і окей, вісімка жезлів, тобто є певна якби жага, знову ж таки, але з позиції, що він десь там на віддаленні. Може ще якісь, умовно, там ширі відчуття, щось є. Ну, тут страхи. Страхи щодо трансформації. І краще залишатися в позиції зірки, тобто на віддаленні, в переписці, або думати, що він прям такий герой-герой, в нього і так все добре, нащо воно все. Значить, його наміри щодо вас. Туз чаш, п'ятірка пентаклів, <laughs> четвірка пентаклів. Почуття величезне, капець яке почуття. Але п'ятірка пентаклів, не хочу, не можу, четвірка пентаклів, буду сидіти на тому, що маю. Значить, і його дії, чи буде проявлятися? Король чаш, трійка жезлів, луна. Знаєте, він може і буде проявлятися, я цього не буду якби відкидати повністю, але те, що він буде проявлятися із луни. Тобто це будуть якісь подвійні сигнали, незрозумілі сигнали, косвенні сигнали. А це як? Ви знаєте, він може вам навалити, що ви прям, ну, така класна, така гарна, все у вас так прям, ну, аж... Ну, тобто він буде давити, мабуть, на те, що, ну, тут прямо імператриця, королева пентаклів і імператор, да. Ось, якщо є жінка ще одна, це може бути, то буде якось лавірувати, маніпулювати з точки зору, що, ну, якби і там, і там, і рибку з'їсти, і покататися, і це все, да. Ось, тому що луна, да, і тут має вирішитися, як би це все по страшному суду, але ж луна, тобто маю висновок, що не вирішується, да. І тут как би ця подвійність дві жінки, да, ну тут або ж це буде так, що ти така супер-супер-супер, прям не можу, не можу, да, або ж це знову ж таки стосується вибору поміж-поміж. Може прийти з вами із дияволом, ну тобто флірт, секс, принцеса чаш знову, да, ну тобто дійсно може якби підвалити з цими всіми пропозиціями. Якби. Таким чином. Добре, дякую, двієчки. Коментуйте, пишіть, відгукуйтеся, буду рада вам. І трічки. Шістірка пентаклів. Про що воно? Ой.
Шестірка пентаклів про що? Ну, які знову мізерні якісь подачки, щось таке зі сторони людини, що, ну, якби тягнеться, тягнеться, не натягується. Давайте так, його, значить, позиція наразі у відносинах. Знаєте, тут іде так, що людина може маячити перед вами, але при цьому якось яскраво не проявлятися, але по дияволу десь маячити. Тобто от постійно якось так, ну, звертати увагу на себе, чи як, ну, щось в такому дусі. Значить, як карта його бачить наразі? Трійка чаш, ну да. Тут якби є трійка чаш, з якою він до вас, але з приводу цього є між вами певний конфлікт по п'ятірки жезлів. Значить, ваша позиція у відносинах, а ви собі сидите, думаю, поки воно само рішиться, самі, ну, нічого не збираєтеся, в принципі, робити, воно вам не треба. Його думки щодо вас. Сидить в стороні, думає, дуже хочеться, по тузу чаш кохання сильне-сильне. І що? Є плани, прямо, що на сім'ю є плани, на щось серйозне. Зараз подивимося. Значить, його почуття щодо вас. В мене дивно, в нього щось в голові, типу, велике відчуття, а на серці помірність, правосуддя, четвірка чаш, людина закрилася взагалі в себе, щось там зважує, сидить. Ну, тобто в нього якось почуття в голові, а де на серці? На серці страхи проявитися, замкненість, але сила, є жага до вас, пристрасть. Значить, і його наміри щодо вас. Верховна жриця. Хоче вас, ну, власне, хоче вас вивести на Верховну жрицю. Тут, в принципі, тут іде плани щодо сексу, флірту, цього всього, королева чаші, всім одаренне. Тобто, класний у вас ресурс, багато всього маєте. Значить, що ще хоче від вас?
Ну, ви класна імператриця, але буду сидіти у відлюднику, в луні, буду дихати десь в тряпочку. І, значить, як буду діяти, як буде проявлятися? Буде сидіти, мріяти десь про своє, знову ж таки, тихо в тряпочку по п'ятірці чаш, плакати в подушку, що, Боже, яка ж ви класна, але сидіти при цьому на своєму. І принцеса чаш, світ, десятка жезлів. Проявитися, ну, дуже тяжко, ну, прям капець як тяжко, але буде сидіти закоханий по принцесі чаш, да, по пажу чаш. Ну, тобто тут явно про якусь незрілу особистість, може він про щось там собі і якби і мріє, але мріє він десь далеко, і це ж поки його звідти виймеш. Ну, тобто, а є сонце, я так розумію, що це про певну як закритість, замкненість, подвійність, підвішений. Тут людина від чого залежить. Або сама від себе, або від якихось зовнішніх обставин. Ну і, в принципі, сонце може натякати на якусь дитячість або незрілість. Принц Пентаклів, вона зараз, ну, знову щось скривається, щось скривається. Тут яка жінка може на нього впливати, тобто це може, в принципі, бути дружина або будь-яка інша жінка, яка його, в принципі, стримує, і від якої він може якби тікати, ховатися, і від вас також тікати та ховатися. Тобто таким чином, друзі. Тож, це була трічка. Дуже дякую вам за увагу. Якщо зрезонувало, то пишіть, відгукуйтеся. До нових зустрічей. Бувайте щасливі та здорові. Гарних відносин. Бувайте!